Мені такий цікавий папірчик на 5 сторінках, де розказує, що все добре, тролейбуси є, були, але були якісь помилки. Читав в одній газеті інтерв'ю представника цієї фірми «Бусхандел», які продавали автобуси, сказав, що да, 38 тисяч гривень ми винні, але нам винні 120, 123 тисячі, 143 тисячі ще не дав бюджет. Ну, можу сказати, що ми повернемо в бюджет Чернівців суму 369 тисяч гривень. Це та сума, яку нарахувала Чернівецька обласна прокуратура відповідно до перевірки. Тут написано: таким чином, претензії КП Чернівецьке тролейбусне управління до ДЗОВ «Бусхандел Україна» сума штрафних санкцій повинна була б становити 369 тисяч 590 гривень. Це не 38 тисяч, це 369 тисяч. І вони повинні бути повернені. Тут вони бачать, що є порушення, що треба притягнути до дисциплінарної відповідальності посадових осіб, які своїми протиправними діями та бездіяльністю допустили порушення законодавства про державні закупівлі. Вони не мали права закуповувати це рік тому у одного постачальника за більш ніж мільйон гривень. Це визначає прокуратура. Далі. Треба вирішити питання про притягнення директора Чернівецького тролейбусного управління Іванічика до дисциплінарної відповідальності. До речі, він сьогодні звітує до Днів депутата щодо своєї відповідальності. Певно, що депутатам всім буде цікаво спитати, яка ж його відповідь. І саме головне, що я просив, я бачу, що існує якась домовленість або зацікавленість у керівних посад місцевого самоврядування в місті Чернівці, я би так їх назвав, щодо того, що треба домовитись, мирова угода, не треба чіпати цей контракт, тому що вони якісь нові додаткові контракти додають. Я вимагав від Чернівецької обласної прокуратури, якщо секретар Чернівецької міськради не буде позиватися до цієї фірми щодо відшкодування нанесених збитків в сумі 369 тисяч гривень, прокуратура повинна виконувати свою пряму функцію. Вони повинні подати позов до цієї фірми на боці Чернівецької громади. І таким чином питання про вступ представника Чернівецької прокуратури з нагляду за додержанням законів у транспортній сфері до даної справи може бути вирішено після прийняття до провадження для розгляду господарським судом справи щодо відшкодування штрафних санкцій по вищевказаних господарських відносинах. Пане секретарю Чернівецької міської ради, ви або будете виконувати букву закону, подавати в суд і відстоювати інтереси Чернівецької громади і не захищати інтереси приватного товариства, або все ж таки прокуратура повинна буде розбиратися. І тоді ми будемо думати, хто за що отримує зарплату і як виконує свої обов'язки.